Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає. Тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи негоди, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її й плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Символ мудрості твоєї, моя Вкраїна, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймося ні на мить.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить.
І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова, і Лесина, і Франкова у ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова — основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим буває дитя.
Мова — краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова — то предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова — чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни.
Мову як матір любіть!
Мову держави В якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.